Ще одна хвиля літньої спеки очікується в Україні. Вона розпочнеться цього вікенду. У суботу, 26 серпня, температура повітря підвищиться у західних областях, а у неділю пікові температури поширяться й на інші території країни. Дощитиме у північно-західних та центральних областях. На Полтавщині мінливо хмарно, без опадів. Температура повітря підніметься до +31, після опівночі опуститься до 14 градусів із плюсом. У Кременчуці небо майже весь день буде хмарним, вдень можливе невелике прояснення. Без опадів повітря прогріється до плюс 30 світлої пори доби і 16 градусів тепла вночі. У ранок суботи у Горішніх Плавнях буде хмарно, до вечора погода проясниться. Без опадів у неділю теж похмарить, у другій половині дня ймовірний незначний дощ. Нічна температура повітря плюс 16, денна плюс 29. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 26 серпня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 1969 року. Плюс 32. Мінімальною температура була 1950-го – 5 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні дні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.